Нашому Господу. <clears throat> Я вітаю вас сьогодні всіх з святом. Нехай Господь рясно вас всіх поблагословить, нехай Дух Святий дасть втіху тому, хто цього потребує, дасть мудрості, наставляє. Ви знаєте, сьогодні рахується день заснування церкви, коли Дух Святой зійшов на апостолів, на людей, хто зібрався і молився. Коли Дух Святой зійшов, офіційно вважається днем створення церкви. Не нашої церкви, Українська Євангельська церква «Перемога» була основана трошки, ви ще почуєте. Я всіх вас заохочую не пропускати недільне служіння, бо може один раз не прийдете, а в цей день якраз відбулося день народження нашої церкви. Я не буду оголошувати, який це день, але незабаром буде п'ятиріччя нашої церкви, тому я вас ще раз заохочую, щоб ви відвідували служіння, особливо недільне, не нехтували середою, вівторком. А я сьогодні хочу поговорити з вами про щось дуже важливе для кожного віруючого. Знаєте, ми складаємося з трьох складових – це тіла, душі і духа. Так от, для того, щоб підпитувати нашу життєдіяльність тіла, да, ми знаємо, що робити. Для того, щоб наш дух підпитувався, ми маємо його підпитувати молитвою. У цьому шаленому ритмі життя, коли ми постійно потерпаємо у справах, у якихось клопотах, турботах, нам дуже легко забути про це саме найголовніше в житті християнина – це про молитву. Ми часто звертаємося до молитви, коли вкрай необхідно, коли щось трапляється, коли ми себе погано почуваємо, що коли з нашими рідними, близькими щось стається, і ми тоді згадуємо, що потрібно помолитися. Це непогано, але це має бути певний алгоритм, ну не алгоритм, а це має бути правило, що ми маємо молитися. Але молитва – це набагато більше, і це є привілея, яку дарував нам Господь. Це, так би мовити, пряма лінія зв'язку між Господом і нами. В Євангелія, пам'ятаєте, в Євангелії від Матвія Ісус каже такі слова. Це 7 розділ, і я хочу зачитати 7 і 8 вірш.
Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Це не просто такі красиві слова, які сказав Ісус, а це є обітниця, яку дарував нам Господь. Він запрошує нас приходити до Нього з усіма нашими проблемами, радощами, болями і подяками. Апостол Павло в посланні до Филип'ян, 4 розділ, будь ласка, відкрийте. 4 розділ, 6-7 вірш я зачитаю. Нічим не журіться, але в усьому з молитвою і з благаннями, з подякою висловлюйте наше прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже наші серця і наші думки у Христі Ісусі. Подумайте, мир Божий, що перевищує будь-яке людське розуміння, доступний нам через молитву. Той мир, який наповнює Всесвіт, він нам доступний, коли ми звертаємося до Бога в молитві. Це той мир, якого так часто бракує нам, це той мир, якому бракує сьогоднішньому світу. Тому я закликаю вас сьогодні, не нехтуйте молитвою, зробіть її невід'ємною частиною свого життя. Знайдіть час для спілкування з Богом, навіть якщо це буде кілька хвилин. Це може бути рано вранці, в обідню перерву, перед сном, в будь-який момент, коли ви відчуваєте, що вам потрібна молитва. Зранку, в обід, ввечері, коли ви знайдете час, будь ласка, зверніться до Господа з молитвою. Звісно, краще, коли ви будете молитися зранку, в обід і ввечері, але буває часто так, що ми просто не встигаємо і, к сожалению, ми не знаходимо часу для Господа, але коли ви згадуєте, ви можете під час руху, під час виконання якоїсь справи просто звертатися до Бога, спілкуватися з Ним. Іноді, знаєте, бувало навіть в такому в житті в мене, що ночі просипався, і я чувствував, що потрібно молитися. Я не знаю, за що я молився, за кого я молився, але просто я звертався до Господа, я відчував, що мені потрібно молитися. Також неважливо, наскільки досконалими будуть наші слова. Важлива наша щирість нашого серця, віра в те, що Бог чує нас і Бог відповідає на наші молитви. Іноді ми стидаємося произносити молитви вслух, тому що ми вважаємо, що наші слова недосконалі, що, можливо, ми не цитуємо Біблію. Знаєте, іноді молишся, каже: Господи, дай мені здоров'я, бо в тому слові написано, що Ти забрав наші немочі і поніс наші хвороби.
Але людина, яка, можливо, ще не знає Писання, він думає, що якщо він не цитує Біблію, Господь не чує. Ні, Господь навіть чує, коли ви мовчите. Іноді буває так, що ти в молитві просто мовчиш, і Господь навіть чує твоє дихання, Він спілкується твоїм серцем. Пам'ятайте, молитва – це не монолог, це діалог. Молячись, ми не лише говоримо, але вчимося слухати Його голос. Іноді Господь проговорює нам і під час молитви. Він наставляє нас, Він відкриває нам місце Писання, де ми знаходимо відповіді на наші молитви. Або просто ви чуєте, як Його Дух Святий просто торкається тебе під час молитви. Діалог – це основа будь-яких стосунків, тому під час молитви ми маємо чути Господа, тому що це діалог. Молитва дозволяє нам будувати та поглиблювати свої особисті стосунки з Господом. Коли ми говоримо з Богом, ми відкриваємо Йому своє серце, а Він, в свою чергу, відкриває нам свою волю та свою любов. Нехай кожен з вас відновить та поглибить свій молитовний зв'язок з нашим Небесним Отцем, бо саме в молитві ми знаходимо силу, розраду, керівництво і справжній мир. Амінь. Давайте піднімемось на наші ноги і звернемось до нашого Господа в молитві.